Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Нарешті, після перерви в два, в два тижні, в два випуски, два останні АПЛ-тури ми пропустили. Нарешті ми випускаємо новий випуск, де сьогодні будемо говорити про двадцять восьмий тур FPL і будемо говорити про те, як готуватися до двадцять дев'ятого, взагалі, в принципі, що робити зараз в FPL з тією кількістю травм, які зараз є, дискваліфікацій, проблем. Все це будемо обговорювати, але спочатку перед цим я нагадую, що у нас іде збір, йде дуже повільно. Розумію, що частково це і наша провина, провина, тому що ми не випускали відео, тому, звичайно, збори, коли відео не виходить, йдуть набагато, набагато повільніше, але ми дуже-дуже сильно закликаємо вам зараз допомагати нашим Збройним силам. Зараз ми збираємо на три нічні дрони Mavic, Mavic для вісімдесятої окремої штурмової десантної бригади Галицької, яка зараз на одному з найважчих напрямків знаходиться, тому, незважаючи на все те, що той інформаційний фон, який зараз є у нас, він, можливо, більше негативний, точно більше негативний, але все, що ми можемо зі свого боку робити, ми в цьому впевнені на двісті відсотків, це допомагати Збройним силам, це точно буде діяти, точно буде впливати, тому обов'язково давайте це робити. Я нагадую, що у нас за збори розігруються всякі футболочки. Сьогодні я вам вирішив показати, що ми будемо розігрувати цього разу. На вибір буде одна з трьох футболок фірмова, така от футболочка тренувальна Arsenal лондонського, перша. Друга футболочка, також тренувальна, також фірмова Манчестер Юнайтед. Отака от футболочка буде на вибір. І третя це ще одна футболочка Манчестер Юнайтед, отака от дуже-дуже кльова, на мою думку, червоно-чорна. Ви будете змогу, будете мати змогу вибрати одну з цих футболочок, якщо будете донатити на наш збір. І в кінці, коли ми закінчимо цей збір, ми, як завжди, зробимо розіграш, і переможець матиме змогу вибрати одну з цих трьох футболочок і забрати її собі в колекцію. Ну що, давайте починати. Це обов'язкове нагадування про наш збор. Це найкращий спосіб подякувати нам за відео, яке ми, хоча вже не так регулярно випускаємо, але дуже-дуже стараємося все для вас випустити, розповісти. Ну, а давайте поговоримо вже, власне, про FPL. Давайте коротко про мої останні кілька турів. В двадцять сьомому турі я набрав сімдесят один бал. Закапітанив Палмера, не Салаха. Давайте трошки про це рішення і взагалі про, ріш... про вагу рішень в FPL поговоримо. На мою думку, це той випадок, коли рішення було правильне, але результат виявився не, прав... не виправданий, тобто не той, на який ми розраховували. Таке буває, типу, Англійською це називається bad decision, good decision, bad outcome. Тому що Палмер насправді дуже хороший матч провів в плані, в плані кількості моментів, в плані створення моментів, в плані того, щоб самому опинятися на класних позиціях. Він їх не реалізував. Звичайно, ви скажете, що частково це може бути пов'язано з тим, що Палмер, можливо, зараз не найкраще в своїй формі знаходиться. Але в будь-який інший день він в цих моментах міг набрати п'ятнадцять-двадцять очок, і ми б казали про те, що це було геніальне рішення. Ну і, в принципі, головне, що Мохамед Салах не покарав нас за це. Нас це капітанів Палмера, звичайно, і набрав всього шість очок, один асист. Це, звичайно, пощастило. Захист Arsenal працює, Arsenal продовжує бути найкращим, один з там в топ три найкращих захистів весь сезон ліги, і мій подвійний захист Arsenal поступово починає працювати. шість і сім очок набрали Габріель і Тімбер. Трент також чергові шість очок набрав. Ну і мені дуже пощастило з Джастіном Кльовертом, який в мене був на лавці. Я поставив Данго в основу, Кльоверта посадив, але за рахунок того, що Ісак мав пошкодження, Кльоверт вискочив в мене в основу. Ну і Куня, звичайно, це жахливе, жахливе придбання. Я взяв його замість Коді Гакпо в минулому турі і одразу ж отримав дискваліфікацію на п'ять, на чотири-п'ять матчів, як я думаю, буде у Куні. І, звичайно, він must sell, зараз ми його маємо продавати. Ну і пара з Брентфорда нарешті починає трошки відпрацьовувати мою довіру до них дуже ранню, яку я виказав тим, що взяв їх рано. І вони набрали мені чотирнадцять очок. В цілому хороший результат. Знову я трошки піднявся, двісті тридцять чотири тисячі двісті дванадцяте місце, це поки що на моє найкраще місце в цьому сезоні, але, звичайно, воно поки що далеке досить від мого, мого бажаного рейтингу. Я все ж таки поки що ставлю собі за мету топ сто тисяч, і до неї в мене десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти очок треба скорочувати, особливо враховуючи те, що я вже витратив асистент-менеджера. Це буде не таке просте завдання, але ми будемо старатися і ем, спробуємо впоратися з цим завданням. Давайте рухатися далі, подивимося на, на те, що нас чекає в наступних турах. Давайте спочатку подивимося на календар від Бена Креліна. Він склав отакий от фантастичний календар на те, про те, що нас чекає в майбутньому, в найближчих турах. Ви бачите, що у нас є гарантований порожній тур в двадцять дев'ятому, тобто Крістал Пелас, Ньюкасл, Вілла і Ліверпуль, як ви знаєте, не буде матчів в двадцять дев'ятому турі, це вже точно. Що ще ми точно знаємо, це те, що у Крістал Пелас і Ньюкасла буде подвійний тур в тридцять другому. І це тут буде Сіті, Ньюкасл, Манчестер і Крістал, тобто Крістал Пелас буде Сіті Ньюкасл, у Ньюкасла буде Манчестер і Крістал Пелас. Такий подвійний тур буде. Ну і в принципі ви бачите, що насправді є вірогідність, що в тридцять третьому турі також буде невеличка така вірогідність, що в тридцять третьому турі також буде подвійний тур. Але, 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 але це, якщо дивитися на той же Crystal Palace і дивитися на ці чотири матчі, і потім за цим тридцять четвертий тур з Arsenal, виїзні Сіті, Arsenal, Ньюкасл, Arsenal, Arsenal і домашній Борнмут, насправді не такий же хороший календар у Crystal Palace. Якщо навіть буде два подвійні тури, то треба буде думати, чи варто, ну, наприклад, троїти Crystal Palace. Ну, це, про це будемо говорити. Взагалі про подвійні тури будемо ближче говорити насправді туди вже, коли буде більш відомо, більш очевидно, що, що там буде по матчах Кубка Англії і які будуть переноси, куди ці матчі попереносять, тому що там насправді є варіанти. Ви бачите, Бен Крелін каже про те, що скоріш за все дуже-дуже вірогідно у Сіті буде подвійний тур в тридцять третьому, і у Астон Вілли буде подвійний тур в тридцять третьому, Евертон Вілла, Ньюкасл Сіті у відповідних команд будуть. Але як воно буде насправді, це, звичайно, ми е, поки що не, не знаємо і будемо дивитися на те, як воно насправді буде. Тому пропоную все ж таки про тридцять третій тур поговорити ближче до нього самого, тим паче, скоріш за все, тридцять перший тур в мене буде wildcard, це я прям вже кажу майже гарантовано, тому що я подивився, що на двадцять дев'ятий тур ту команду, яку я зараз готую на двадцять дев'ятий тур, вона прекрасно себе буде почувати в тридцять, в тридцятому турі, тому немає, не буде в мене необхідності там робити wildcard. Чим пізніше я його зроблю, чим ближче до тих матчів, де я хочу робити, наприклад, bench boost або е- щоб максимізувати bench boost, ще ми також в наступних випусках проговоримо про найкращі стратегії чіпів. Чим ближче до bench boost робиш wildcard, тим зазвичай він краще, тому що можна набрати більше гравців з двома матчами, і знаючи вже результат і знаю, не ризикуючи травмам, дискваліфікаціями і всім іншим. Такий календар, можете його подивитися, продивитися, наскільки ви готові до цих всіх, наприклад, якщо ви фріхітите в двадцять дев'ятому, то вам вже треба придивлятися до тридцять третього, тридцять четвертого, тридцять п'ятого турів, як ви будете робити навігацію по ним, тому що тридцять четвертий тур буде гарантовано порожнім, там будуть пропуски матчі, ну і ви бачите, що, ну, скоріш за все, ті команди, які будуть пропускати матч в тридцять четвертому турі, будуть мати подвійний тур в тридцять третьому. Тому тут стратегія фріхіту або в тридцять третьому, або в тридцять четвертому, насправді з'явилася друга стратегія, досить така цікава, яка говорить про те, що не як раніше ми можемо зробити фріхіт в тридцять четвертому турі, коли буде тур з пропусками, а навпаки підготувати на вайлдкарді свою команду до тридцять четвертого туру, набравши гравців, які е, матимуть матч в тридцять четвертому турі, і зробити фріхіт в тридцять третьому турі, коли у деяких команд буде подвійний тур, і їх можна буде взяти на цей один тур, а потім вже е, отримати назад свою команду на тридцять четвертий тур. Ну, тобто тут є стратегії, ми про них поговоримо обов'язково в наступних матчах, наступних турах, але поки що ось, ось такі е, ранні думки. По матчах на двадцять восьмий тур, якщо подивитися, тут най-, найбільше очікування від Ліверпуля, звичайно, з Саутгемптоном. Тут цікаво, три сорок п'ять очікують по м'ячах, сорок, по голах сорок шість відсотків на Сохар, але є, звичайно, нюанси. Ліверпуль грає Саутгемптоном, між двома важке, важкезними, суперважкими матчами з П С Ж в Лізі Чемпіонів. І, звичайно, є ризик ротації в цьому матчі. Я думаю, що цей ризик точно дуже високий і він точно виправдається. Хто буде під ротацією, це вже питання, тому що основні асети, які є у всіх, це Мохамед Салах, Трент Александер-Арнольд. Ну і я не знаю, хто там ще у кого є. Можливо, є ще Коді Гакпо. Коді Гакпо я все ж таки зливав, тому що, скоріш за все, він не тренувався. Точ, точніше, він точно не тренувався і, скоріш за все, не зіграє в двадцять восьмому турі. В двадцять дев'ятому в нього пропуск. Ну, тобто Гакпо, враховуючи ті варіанти, які є у Слота в атаці, я думаю, що Гакпо варто продавати. Чи в цьому турі, чи в наступному, в цьому його просто забенчити, це вже дивіться самі. Я думаю, що все ж таки Жота, Дарвін будуть грати, скоріше, ну, або Жота, або Дарвін і Діас зліва буде грати в Ліверпулі, можливо, навіть той же Жота вийде зліва, Діас відпочине. Ну і головне, звичайно, питання, чи буде грати Трент і буде, чи буде грати Салах. У Трента є альтернатива в обличчі Джарела Кванси, який може вийти справа, але Кванса може також замінити і Конате в центрі, тому що Гомес і Бредлі травмовані. Ну, а у Салаха які є альтернативи? Є, в принципі, Федеріко К'єза. Ну, а так, не знаю, чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що Мохамед Салах багато буде, буде сидіти в цьому матчі з Саутгемптоном. Можливо, він його замінять там в районі шістдесят п'ятої, сімдесятої хвилини, але я думаю, що Салаху має вистачити цього. Тому, в цілому, якщо говорити там за, заздалегідь зараз говорити ще до кінця випуску про рішення з капітанством, то поки що мені е, виглядає досить надійним капітанство Салаха все ж таки в цьому турі. І під такого суперника, якщо не вгадати, і Салах, наприклад, зіграє сімдесят хвилин, можна дуже сильно обпектися. Хто ще тут по очікуваним голам фаворит? Це Челсі два і дев'ять м'яча проти Лестера, звичайно, це ще один, ще одна команда, з якої у вас, скоріш за все, ще залишився Кол Палмер, якого активно зливають, але я перед Лестером цього не робив. Тут хороші перспективи у Челсі і у Палмера. Якщо у вас ще є Енсо Фернандес, який знову почав досить активно грати попереду, залишайте його. Кукурелі активно ходить вперед. Якщо ви Нето купили, то всі ці гравці дуже класно підійдуть під Лестер. Чи набирати їх зараз спеціально під Лестер, все ж таки я б не набрав. Наступний тур, якщо у вас нема фріхіта, там виїзний Arsenal, потім Тоттенхем. Коротше, не дуже хороший календар. Я б не витрачав трансфер на те, щоб зараз брати гравців Челсі, але, звичайно, якщо у вас є, то вам пощастило. Ну і два один від Кристал Пелес очікують, не знаю, подивимося з Іпсвічем. Може не бути дуже легким матч у Крістал Пелес, особливо враховуючи травму Жана Філіпа Матета, який не зіграє в цьому турі, там майже гарантовано. <clears throat> Є Еді Нкетія, який вийде, звичайно, але подивимось, наскільки Нкетія може замінити форварда, який в такій формі, як зараз Філіп Матета.
От. Arsenal один шістдесят п'ять, небагато очікують по голах, але і сорок два відсотки на Сухар, сорок два відсотки також Крістал Пелес. Якщо у вас є Даніел Муньос, то, звичайно, ставте його в основу і все у вас має бути добре в цьому турі. А в наступному Муньос пропускає матч, тому я б його також не купував в цьому турі, якщо ви не фріхітите в двадцять дев'ятому. Хоча зараз Муньос один з найкращих, мабуть, піків в захисті в грі взагалі, наряду з Трентом і, мабуть, Габріелем. Мабуть, це топ три захисника, які зараз є в грі. Ну і ще, хто тут є цікавий, один сімдесят п'ять від очікування від Брайтона, тому якщо у вас є Педро, Велбек, вони всі непогані варіанти, враховуючи їх матч ще в двадцять дев'ятому турі з, правда, Сіті. Ну і Тоттенхем Борнмут очікують результативний матч, тому, в принципі, тут найцікавіше, звичайно, питання, чи буде грати Данго Утара після того, як Еванілсон повернувся і повернувся, схоже, в основу. Я не знаю, чи буде він грати, і там є варіанти. Утара, по-перше, може знову-таки вийти дев'яткою. Еванілсон почне з лавки, Утара може вийти зліва, тоді Таверні сяде, але в цілому я читав фанів Борнмута, вони ставлять на те, що Утара, скоріш за все, буде виходити з лавки. Чи зливати його зараз? Я б придивився би ще тур два, і тоді б, можливо, за оцей тур придивився. Якщо він точно сяде, і ті гравці, які вийдуть на поле, зіграють класно, і він буде схожий на те, що він пропустить двадцять дев'ятий тур, то вже можна буде придивлятися на те, до того, щоб його там зливати. Давайте поговоримо про що? Про мої трансфери, яких я робити не планую. У мене один і чотири в банку, один трансфер. Я хочу залишити цей трансфер для того, щоб мати змогу провернути те, що я планую робити в двадцять дев'ятому турі, про що я вам розкажу а, трошки пізніше. Але така проста думка – це те, якщо, якщо у вас є жива команда на цей тур, я б не, все ж таки не робив трансфери в цьому турі і пріоритизував е, збереження трансфера, тому що перед двадцять дев'ятим туром, якщо ви не робите фріхіт, скоріш за все, ви захочете е, робити трансфери. Ну і у вас буде на, на, на цілий тур більше інформації. Пікфорд проти Вулверхемптона грає. Я думаю, що потенціал атакувального Вулверхемптона дуже сильно знизився після дискваліфікації Матеуса Куні, тому в мене тут є дуже хороші сподівання на те, що Пікфорд може тут може навіть сухарем поїхати. В захисті Трент Олександр-Арнольд, я вже сказав, що скоріш за все, я думаю, що він все ж таки вийде в основі. Можливо, його рано поміняють на Кванса, але я сподіваюся, що шістдесят хвилин він відіграє, і сухаре, можливо, з результативною дією піде з поля. Далі в мене подвійний захист Arsenal – це Габріель і Тімбер проти Манчестер Юнайтед. Ви бачите, що букмекери досить високі шанси Arsenal дають. Тут, здається, треті вони по прогнозам букмекера після Ліверпуля і Челсі наряду з Крістал Пелес. І я планую ставити обох, тому що моя альтернатива – це Антуан Робінсон. Я не думаю, що з Брайтоном Робінсон зможе сухар в гостях взяти.
Мохамед Салах проти Саутгемптона в мене буде в команді, я не збираюся нічого з ним робити, як і Кол Палмер, я знаю, що його зливають, але я б цього не робив, принаймні в цьому турі. Далі в мене Брайан Мбемо, який в... заніс такий досить lucky асист на Вісу, він пробив Віса, добив ворота, але Мбемо, звичайно, в будь-якому матчі Віла не, в будь-якому матчі може занести, Віла не, далеко не ідеальна в обороні, і я розраховую на свою пару з Борнмута, о, з Брентфорда в цьому турі, як і на пару з Борнмута. Джастін Клюйверт після прекрасного м'яча в попередньому матчі грає на виїзді з Тоттенхемом. Це вже не такий легкий матч з точки зору атаки, як був раніше для, для суперників Тоттенхема, тому що в цілому захист команди Постекоглу мені зараз подобається. Джед Спенс дуже круто грає, Дансо закріпився. Ну, тобто я вважаю, що важкуватий матч буде для Борнмута, але може бути він результативним. Ви бачили, що букмекери дають хороші шанси на більш ніж м'яч Борнмута в цьому матчі. Ну і Данго Утара в мене в основі, поки що буду сподіватися, що він вийде або в основі, або вийде з лавки, щось зробить, тому що альтернатив в мене йому поки що немає, і в цьому турі я їх брати не хочу. Ну і Олександр Ісак, він тренувався, я думаю, що він вийде, незважаючи на те, що у Ньюкасла фінал Кубка Ліги з Ньюкаслом, з Arsenal, з Ліверпулем, вибачте. Я думаю, що все ж таки Ісаку треба грати. Я не думаю, що він буде грати весь матч. Думаю, що Вілсон вийде там в районі шістдесят п'ятої сімдесятої хвилини. Але Ісака я не чіпаю тільки тому, що в мене, як я вже казав, дуже багато бюджету в нього зашито, а після з тридцятого туру я знову захочу взяти Ісака, тому що Ньюкасла підуть подвійні тури, і в цілому календар непоганий, тому я не хочу продавати Ісака. Ну і Йоан Віса проти Астон Вілли, я також на, на нього розраховую. Насправді, якщо б не дискваліфікація Куні, я б задумався про те, щоб Вісу продавати перед двадцять дев'ятим туром, туром, але зараз просто дуже маленький, насправді, вибір нападників несподівано став. Матета травмувався, Куня дискваліфікація, і Віса несподівано став одним з непоганих варіантів в атаку. Ну і Антон Робінсон зможе підстрахувати, якщо хтось в мене не вийде, якщо це буде, наприклад, там, я не знаю, Данго або, я не знаю, хто ще не може вийти. Мабуть, тільки Данго ризикує взагалі не вийти. Я думаю, що Ісак якісь хвилини все ж таки отримає. Отака моя команда на двадцять восьмий тур. Далі я пропоную вам подивитися на те, як буде виглядати моя потенціальна команда на двадцять дев'ятий тур, тому що я її в голові постійно тримаю, коли планую свої трансфери. Поки що вона виглядає отак от. Ви бачите, що тут є декілька слабких місць. По-перше, тут нема гравців Сіті, це перше слабке місце. По-друге, тут є нема очевидного капітану, що, в принципі, пов'язано з першим пунктом, мабуть. І тут є Кунія і Грівс. Це ті проблеми, які мені... Ну і, можливо, Данго стане проблемою, але ми це дізнаємося після матчу з Тоттенхемом або протягом матчу з Тоттенхемом.
А, тому які в мене плани? Давайте подивимося на мій е, watchlist перед двадцять дев'ятим туром, ті гравці, яких я потенційно можу розглядати в свою команду на двадцять дев'ятий тур. Я одразу скажу, що скоріш за все я буду робити платний трансфер в двадцять дев'ятому турі. У мене, скоріш за все, буде три трансфери в двадцять дев'ятому турі зроблено. І позиції, які я хочу підсилити, перша позиція – це захист. Я не хочу грати Грівса проти Nottingham Forest в двадцять дев'ятому турі, тому я буду пробувати робити, тому, тому я майже гарантовано зроблю один з захисних трансферів. Із захисників мене, мені подобається Йошко Гвардіол. Причому я гравців всіх, кого беру на двадцять дев'ятий тур, розглядаю на два тури, на двадцять дев'ятий і тридцятий, тому мені важливо, щоб гравці, яких я брав, вони грали ще й в непогані, мали непоганих суперників в тридцятому турі, тому що в тридцять першому я буду майже гарантовано робити вайлдкарт, тому двадцять дев'ятий тридцятий тури для мене йдуть в парі. І саме у Гвардіола і взагалі у гравців Сіті інших, які ви бачите тут багато в цьому вотчлісті, у них дуже кльовий матч в тридцятому, це Лестер, і тому я хочу мати гравців Сіті обов'язково на двадцять дев'ятий тур і також на тридцятий тур. Тому Гвардіол тут як один з найбільш атакувальних потенційно захисників в лізі, він тут точно в списку і в списку на першому місці. В цілому я намагався їх розставити по порядку, починаючи з найбільш бажаних. Далі Неко Вільямс, чотири і чотири, здається, зараз коштує Вільямс, і він представляє захист Nottingham Forest, який все ще дуже міцний, який має Іпсвіч в двадцять дев'ятому турі, Манчестер Юнайтед в тридцятому турі, непогані шанси там і на сухарі в обох матчах, і Вільямс ходить в атаку і може якийсь асистик мені занести. Ну і тут ви бачите, що четвертим ще є Мілівоєвич, також він трошки дорожче, він має атакувальний потенціал на стандартах, і також я його розглядаю, але якщо бюджет, буде питання бюджету, а воно може в мене виникнути, то я виберу, зроблю вибір, в принципі, на користь альтернативи в обличчі Ніка Вільямса. Ну і Райана Ейт Нуарі також є тут, він не такий вже атакувальний, як на початку сезону, але в цілому у Вулверхемптона непогані матчі. двадцять дев'ятий тур Саутгемптон, далі Вестхем. Хороші два матчі. Як буде виглядати Вулверхемптон без Куні, не знаю. Можливо, він якраз буде більш по захисному виглядати, тут Нуарі зможе як себе проявити. Можливо, і в атаці також. Це дуже непоганий варіант, я його також розглядаю. Далі, півзахист. У мене тут Ентоні Еланга як покриття атаки Nottingham Forest, якщо я не піду з Крісом Вудом. Статистика в нього, ми статистику півзахисників, яких я також майже гарантовано буду робити трансфер, подивимося перед наступним туром обов'язково, я підготую порівняльну статистику, але я вже її дивився, і мені кинулося в очі, що статистика Ентоні Еланги зараз досить приваблива, привабливіша, ніж у того ж Моргана Гібса Вайта, якого статистика взагалі дуже погана насправді. Тому, враховуючи навіть те, що Еланга ще й на один і три, здається, мільйони дешевше, ніж Гібс Вайт, він вибив Моргана взагалі з цього листа, і тому Еланга один з головних фаворитів на те, щоб попасти в мою команду в двадцять дев'ятому турі. Мені дуже подобається Савіньо, насправді, на двадцять дев'ятий тур. Багато в нього поспіль стартів в Сіті, він непогано виглядає, в нього хороші матчі з Брайтоном в двадцять дев'ятому турі і з Лестером, знову-таки, в тридцятому, тому Савіньо також в мене на олівці. Мінте з Брайтона, якого також є матч в двадцять дев'ятому, хоча це і виїзний Сіті, і домашній матч з Астон Віллою, в принципі, непогані матчі. За п'ять мільйонів, це якщо по бюджету в мене не влазять більш дорогі півзахисники, то я буду його розглядати. Ну і бачите, що тут перші три це більш дешеві, далі три йдуть більш дорогі півзахисники, це Бруно Фернандеш, Джаред Боуен і Філ Фоден. Фоден поки що в нього немає ні місця в основі, ні статистики особливої, тому хочеться ризикнути з Фоденом, але поки що я не бачу підґрунтя для того, щоб цього, для того, щоб це зробити. Савіньо той же мені навіть більше навіть зараз подобається, ніж Філ Фоден. Бруно Фернандеш грає проти Лестера і потім грає проти Ноттінгема. Не найкращий, можливо, матч з Ноттінгемом, але Бруно може занести, може якусь пенальті забити. В принципі, той же Юнайтед непогано виглядав з Сосьєдадом серед тижня. Ну і можна буде його розглядати, як і Джареда Боуена, якого Евертон Вулверхемптон, що також дуже непогано, хоча й матчі виїзні. Але тут дуже важливо буде те, в, в, на користь кого я зроблю е, ставку з гравців Сіті, тому що якщо дивитися на секцію нападників, то на першому місці в мене Ерлінг Haaland, і зараз, мабуть, шістдесят на сорок, а може й сімдесят на тридцять на те, що я в двадцять дев'ятому турі буду брати Ерлінга Голанда. І саме для того я буду робити хід. Е, варіанти, як мені взяти Ерлінга Голанда, якщо повернутися до моєї команди на двадцять дев'ятий е, тур потенційної, то майже гарантовано я буду продавати Кола Палмера, тому що матч з виїзний з Arsenal далеко не найкращий варіант, як ви розумієте. Ну і далі в нього досить посередній календар, скажімо прямо, у Челсі. Тоттенхем, Брентфорд, Іпсвіч. Не впевнений я, що Палмер must have на ці всі матчі, особливо якщо враховуючи хороший матч з Іпсвічем, але в тому турі, в тридцять другому, будуть ще й подвійні тури. Наприклад, у Манчестера, у, наприклад, у Ньюкасла, у Крістал Пелес. Я, мабуть, захочу гравців з цих команд набрати, а далі там Фулхем виїзний важкенький матч. Ну і якщо я захочу залишити, наприклад, Ерлінга Голанда в своїй команді, то всіх трьох Салаха, Палмера і Голанда я не поміщу. Тому Палмер для мене продаж, але продаж обов'язково в двадцять дев'ятому турі, не в двадцять восьмому. Тобто мені треба буде на місце Палмера взяти якогось півзахисника. Це може бути, тобто якщо я йду з Ерлінгом Голандом, це не може бути ні Бруно Фернандеш, ні Боуен, ні а, Foden. Це має бути хтось з перших трьох пів, півзахисників, а скоріш за все це має бути або Мінта, або Еланга. Я поки що схиляюся до Еланги. Далі друга позиція, яку я міняю, це Трент Олександр-Арнольд. Він піде на Йошко Гвардіола. І третя позиція, яку я міняю, це Матеус Куня піде на Ерлінга Голанда. Зараз це мої три трансфери, які я майже, ну дуже вони мені подобаються, я їх зроблю. І моя команда виглядатиме отак, якщо я їх зроблю. На двадцять дев'ятий тур, по-перше, я вирішую проблему е- капітана. У мене є гарантований капітан, це Ерлінг Haaland. І причому він ще й буде один з, можливо, головний кандидат на капітанство в тридцятому турі проти Лестера. Я вирішую проблему Грівса. Я можу його посадити спокійно і грати в чотири захисники, з яких, два з яких захисники Arsenal, один Гвардіол і Робінсон проти Тоттенхема з непоганими шансами на якісь заноси. Тут в мене пара з Брентфорда непогана, пара з Борнмута, покриття атаки Ноттінгем Фореста Іпсвічем, з Іпсвічем, це Антоні Еланга. Ну і е, в цілому єдине питання тут залишиться, чи буде на двадцять дев'ятий тур Елана, ой, Данго Утара гравцем основи Борнмута. І е, якщо ні, то, можливо, у мене буде перший варіант — це зіграти Грівса, але грати п'ять три два я не дуже хочу, чи робити ще один хід і міняти Данго на того ж Мінта, наприклад. Те я буду про, про це ще буду думати. Другий варіант, це, який, в принципі, можна зробити, це замі-, не брати Гвардіола, а замість Трента взяти одного з дешевих захисників, взяти, наприклад, того ж Вільямса з Nottingham Forest, і тоді на позицію Еланги я зможу взяти, або навіть і Еланги, і Данго, да, я зможу взяти когось з тих більш дорожчих півзахисників, не Foden, але, здається, там на Боуена мені вистачить, якщо забрати гроші з Гвардіола і перемістити їх в півзахист. Якісь такі, друзі, плани. Напишіть обов'язково в коментарі, які у вас думки по двадцять дев'ятому туру, що ви плануєте робити, чи є у вас план по Ерлінгу Голанду, чи йдете ви з Омаром Мармушем, наприклад. Якщо повернутися до моєго вотчліста, то тут також ще є Кріс Вуд і Омар Мармуш. Мармуша дуже погана статистика, насправді. У нього більшість ударів за меж штрафного майданчику. Може це, звичайно, змінитися, особливо на такому короткому відрізку, як два тури, двадцять дев'ятий тридцятий, Мармуш може знову якийсь хет-трик зробити. І це, звичайно, такий цікавий ризик, чи зіграти надійно взяти Голанда закапітанити, чи взяти Мармуша, наприклад, Foden і Гвардіола і закапітанити Foden. Не знаю, поки що я ближче до Ерлінга Голанда. Ну і, звичайно, трошки страшно йти на Іпсвіч без Вуда, але, в принципі, якщо там буде якийсь занос там п'ять сім нуль, то я думаю, що Елана також е, прийме участь в цьому, і я якось е, трошки очок від атаки е, Nottingham Forest, сподіваюся, що отримаю.
В цілому, друзі, це все, мабуть, що я хотів вам розказати. Про стратегію чіпів і мої плани по, по ній поговоримо трошки пізніше. Про фінальні мої рішення про, перед двадцять дев'ятим туром також поговоримо. Нагадую вам про збір, обов'язково закиньте трошечки грошей на наш збір на мавіки для вісімдесятої е, штурмової десантної бригади. І я вас всіх вітаю. Сподіваюся, що у вас буде хороші вихідні, хороший тур. Сподіваюся, що ви всі будете і ваші близькі в безпеці. Дякую вам за увагу і всім пока.